На початку жовтня Кабінет міністрів України затвердив порядок надання щомісячної грошової допомоги. Про це йдеться у постанові Кабміну номер 505 від 1 жовтня 2014 року. Згідно з прийнятим документом, адресна допомога надається особам, які вимушені були покинути свої домівки через збройний конфлікт у східному регіоні держави. Для отримання допомоги переселенцям необхідно було стати на облік у структурний підрозділ з питань соціального захисту населення за місцем свого фактичного перебування. Грошова допомога призначається на сім'ю та виплачується одному з її членів у таких розмірах: для непрацездатних осіб, пенсіонери, інваліди, діти – 884 гривні на одну людину. Для працездатних осіб – 442 гривні на одну людину. При цьому загальна сума допомоги на сім'ю не може перевищувати 2400 гривень на місяць. У постанові зазначається, що виплати здійснюватимуться не довше 6 місяців. Перші вимушені переселенці в Коростені зареєструвались приблизно всередині жовтня минулого 2014 року, а отже в квітні спливає визначений Кабміном шестимісячний термін.
Ті переселенці, які зареєструвалися у нас офіційно 15 жовтня 2014 року, спливає ось на днях термін пів року, як вони були зареєстровані, і виплати припиняються.
Які саме це виплати?
Держава гарантувала виплати на відшкодування переселенцям, відшкодування за житлово-комунальні послуги.
Варто лише зазначити, що шестимісячний термін діє і для тих, хто зареєструвався пізніше.
Вся виплата, незалежно від дати реєстрації, продовжується на протязі 6 місяців. Навіть якщо сьогодні, 21 квітня, звертаються переселенці, які прибувають, і повірте, що сьогодні за день прибуло 3 особи, то їхня виплата буде на наступні півроку. Але на сьогоднішній день ця виплата також буде припинена через півроку.
Чи ніяким чином не вплине це на пенсії, наприклад, там?
Так, я ще раз нагадаю, що у нас зараз йде такі досить потужні звернення переселенців, у яких закінчився термін. Вони звертаються за оновленою довідкою вимушеного переселенця. Ця довідка знову видається з дати звернення і термін її дії на півроку. З цією довідкою наші переселенці звертаються в управління пенсійного фонду, і це є підставою для того, щоб була продовжена виплата пенсійного забезпечення.
Також з цією довідкою вимушені переселенці звертаються в центр зайнятості, де продовжуються виплати по безробіттю. Так як у нас велика кількість прибула, будемо казати, шахтерів, і вони мають специфічні захворювання, то вони всі перебувають на обліку в нашому фонді соціального страхування від нещасних випадків. Там окремі виплати і окремий там реєстр і таке інше, але також наша довідка є підставою для продовження виплат в Коростенському міському фонді соціального страхування. Також ця довідка є, оновлена довідка є підставою для всіх виплат державних соціальних допомог. Ну, якщо так десь розшифрувати, то це мамам по вагітності і пологам, мамам по догляду за дітьми до 3 років і мамам, які отримують в управління праці пенсію на дітей-інвалідів.
Припинення частині переселенців виплат – це лише один з аспектів. На сьогоднішній день більш жорстким став і контроль за реєстрацією місця проживання, нехай тимчасового. І багатьох вимушених переселенців очікує ще один неприємний момент. Довідки без штампу про тимчасову реєстрацію, згідно ще однієї постанови Кабміну, будуть визнаватися недійсними.
Велика частина переселенців виїхала в рідні свої края. Сьогодні ми маємо, якщо раніше ми давали інформацію разом з вами, що у нас в місті Коростені 815, десь більше переселенців, то на сьогодні узгоджена цифра 475 переселенців. За довідками звертаються, ну, десь 25 осіб звернулося за оновленими довідками.
Можна лише здогадуватись, як багато переселенців зможуть, хоча й тимчасово, та зареєструватися в Коростені і в будь-якому іншому місці України. Проте серед інших є й приємні позитивні новини. Переселенці зі Сходу поступово повертаються назад додому.
Всі списки переселенців передані в органи МВД. Це така, будемо казати, офіційна і серйозна вказівка. І органам МВД поставлена задача перевірити абсолютно всіх переселенців, які присутні в місті Коростені, ну, зрозуміло, в Коростенському районі і таке інше, на предмет їх постійного перебування в місті Коростені. І цей процес уже йде перевірки. Органи УМВД будуть звертати увагу на спеціально проставлений штамп в довідці вимушеного переселенця. Тобто, окрім нашого завіреного печаткою довідки переселенця, на зворотній стороні довідки міграційна служба обов'язково проставляє свій штамп. У разі, якщо не буде такого штампа, то довідка буде скасована. Органи УМВД будуть подавати ці списки про такі випадки в управління праці, і такі Особи, такі переселенці, будуть зніматися з обліку, ну і будуть інші адміністративні методи впливу.
Якщо ж не будуть внесені доповнення до постанови Кабміну про адресну допомогу вимушеним переселенцям і термін виплати допомоги не буде подовжено, то нам слід очікувати масової зворотної міграції, адже, будемо дивитись правді в вічі, часто густо допомога була єдиною можливістю виживати, а не лишень сплачувати за житло цій верстві населення.